П'ятниця, двадцять сьоме жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У Хмельницькому попрощалися з героєм Олегом Лабою. Чоловік народився та виріс у Хмельницькому. Закінчив спеціалізовану загальноосвітню школу номер двадцять сім. Здобув спеціальність столяра в одному із місцевих училищ. У грудні дві тисячі двадцять другого року отримав повістку та пішов на фронт. Там став бойовим медиком, перебував, зокрема, на Луганському та Донецькому напрямках. двадцять п'ятого жовтня серце Олега Лаби зупинилося. У чоловіка залишилися батьки та бабуся. Герою назавжди тридцять.
Він навчався в вузі на столяра, на інститутській, а працював на ринку, на ринку, тому що не хотіли брати без стажу.
Він служив армію.
А де ж той стаж взяти після закінчення, після отримання освіти? Дуже добрий, дуже всім міг допомогти, мухи не образити. Тварин дуже любив. Свою кішку він вдома привів, таку, що душі в ній не чаяв. Дуже доброї душі.
Дуже був розумний, дуже розумний, дуже людяний. Він пішов без освіти спеціальної, він був парамедиком, був.
Бойовим медиком.
сто сімнадцять чоловік, хоч він не мав звання ніякого, ну старший, як вони там зараз, солдат.
Солдат.
Він ними керував, він до останнього за ними і казав, такий поломаний, такий, і до останнього він казав, побратими, нема вже одного, нема вже другого, я все одно поїду. Був поломаний одна нога недавно, сорок днів, як зробив врач операцію, друга була поломана, рука так само. Одна ліва рука, що в нього була жива, в очах чотири осколки. А помер від серця, значить він не витримав цього. Він каже, бабушка, я п'ять солдатів на останній бій, я п'ять солдатів спас.
Безпілотні літальні авіаційні комплекси «Лелека» передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Отримали бойові пташки бійці однієї з місцевих бригад територіальної оборони, які нині перебувають у зоні бойових дій. Б П Л А допомагатимуть нашим захисникам виконувати розвідку та коригувати удари по окупантах. Придбали їх за кошти з бюджету громади.
Безпілотні літальні авіаційні комплекси «Лелека». Це Б П Л А українського виробництва. Насправді один з найкращих, які користуються великою популярністю в ГУРі, в С С О, в інших спеціальних підрозділах. Ми, власне, ці спі-, ці Б П Л А, це авіаційні комплекси, це не просто безпілотники, придбали для нашої бригади територіальної оборони. Це літаки, це система управління, це додаткове обладнання, яке допомагає працювати вночі, це додаткове обладнання, яке допомагає збільшувати і висоту, і дальність, і час перебування авіаційного комплексу в небі. І це багато-багато інших речей з додатковими батареями, які роблять, е, ці безпілотні авіаційні комплекси ефективнішими і якіснішими. Е, загальна вартість безпілотних авіаційних комплексів, які ми придбали, понад чотири мільйони гривень. Це насправді дуже дороговартісне обладнання, дуже важливе для того, аби якісно виконувати завдання. Це кошти платників податків. Дякую платникам податків за, е, традиційну підтримку і наповнення міського бюджету. А ми продовжуємо робити все, щоб допомагати військовим наближати нашу перемогу.
Хмельницькі ветерани допомагають захисникам. Жінки і чоловіки поважного віку плетуть сітки і теплі шкарпетки. Збирають харчі, шиють спідню білизну для поранених військових. Наразі Рада ветеранів об'єднує понад вісімсот хмельничан. Напередодні сімдесят дев'ятої річниці визволення України від нацистських загарбників ветеранам-волонтерам вручили грамоти та підготували для них патріотичну програму.
Кожні дві неділі через волонтерів Поділля ми відправляємо туди передачу на шпиталь. Третя танкова. Ми їх забезпечували сітками, продуктами. І коли вони йшли в зону бойових дій, вони у нас забирали це все. І один із них, командир їхній, став на коліна і каже: спасибі вам, дорогі бабусі, що ви нам стільки всього багато дали. І цілує ту бабусю в руку. Вона каже: син, ти тільки приїжджай звідти живим. дев'яносто друга бригада, там командир наш, наш земляк. Що він нас просить, те ми йому посилаємо. Книжківчанка, у нас є такий гурт. Вони колядували і щедрували, заколядували п'ятдесят одну тисячу. Купили прилад нічного бачення і відправили в військову частину. Другий попросив за двісті тисяч прилад нічного бачення. Мої книжківці зібрали. Чим бідніша людина, тим вона щиріше хоче поділитися.
Аби уникнути черг у пенсійному фонді під час оформлення житлових субсидій, подати документи на їх нарахування можна і в громадських приймальнях управління праці та соцзахисту населення. З початку жовтня фахівці установи надали такі послуги під час виїзних прийомів у старостатах сіл восьми мешканцям громади. У Хмельницькому подати документи можна у трьох громадських приймальнях.
Для звернень громадянам на субсидію та пільгу необхідно підготувати оригінали документів заявника та членів його сім'ї, оскільки пакети документів, які люди подають, та їхні документи вносяться до програмного комплексу завдяки скануванню. Ну і традиційно потрібно заповнити заяву та декларацію. Для комфорту громадян, з метою уникнення черг, економії вашого особистого часу, запрошуємо мешканців нашого міста звернутися на одну із громадських приймалень управління праці та соціального захисту населення по вулиці Шевченка, дев'яносто дев'ять, Перемоги, десять Б та Інститутська, вісімнадцять. В нас відсутні черги. Ну і технічно бачимо, що нам це робити зручніше, оскільки ми маємо багаторічний досвід нарахування субсидії та пільги. Раді позачергово прийняти учасників бойових дій та членів їхніх родин, членів захисниць і захисників України, осіб похилого віку, осіб з інвалідністю, одиноко проживаючих осіб. Ну, для нас є пріоритетним зараз забезпечити населення субсидією, вчасно все зробити, щоб люди не втратили час і не витрачали, ну, скажімо, свої особисті якісь емоції, стоячи в тих чергах в пенсійному фонді. Стосовно тих осіб, які звертаються в громадських приймальнях, наприклад, або в старостатах, вони можуть дізнаватися про результати призначення безпосередньо там, також в телефонному режимі.
Дороги України – саме таку назву мав цьогорічний радіодиктант національної єдності. Авторка тексту – поетеса та перекладачка Катерина Калитко, а озвучив його актор Олексій Гнатковський. У Хмельницькому диктант сьогодні писали усі охочі, приєдналися до щорічної акції і вимушені переселенці, зокрема з Маріуполя.
Перше речення з абзацу. Дороги України переплутані нитки любові. Прошу записати.
Я прийшла перевірити знання своєї української мови. Я переїхала до Хмельницького десь рік тому. Надіюсь, да, звісно, на, на перемогу, що ми переможемо і ми повернемося до наше місто і будемо його відновлювати. Всі ми будемо розмовляти в нашому рідному Маріуполі на українській мові, бо це наша рідна мова.
Маріупольці покращують свою українську, і навіть ми створюємо умови для того, щоб системні умови для переходу на державну нашу мову. І своїм прикладом ми демонструємо, що перебування в окупації не заважає бути патріотом і єднаємося для нашої скорішої перемоги.
Урок про безпеку в інтернеті відбувся у Хмельницькому професійному ліцеї електроніки. На нього завітали представники кіберполіції та бібліотеки філії номер одинадцять. Із молоддю говорили про захист облікових записів, соціальних мереж та месенджерів, а також про найбільш поширені види шахрайств у мережі. Влаштували захід до глобального тижня медійної та інформаційної грамотності, який відзначають в Україні та світі з двадцять четвертого по тридцять перше жовтня.
Ми говорили про інтернет-безпеку та цей, як зберегти свій аккаунт, як не потрапити на шахраїв в інтернеті і цей, і шахрайські схеми, які можуть, ну, які актуальні на цей час. В сучасному світі це дуже потрібно, тому що дуже є багато схем з шахрайством чи ще чимось. Через те це варто знати усім, і не тільки студентам.
Це є досить активна аудиторія дітей такого віку. Вони цікавляться таким і шахрайством в мережі інтернет, як точніше протидіяти йому і як забезпечити свою таку мінімальну кіберграмотність в інтернеті. Як в умовах війни кіберполіція і небайдужі громадяни можуть протидіяти агресору в медіапросторі. Тобто представили наш спільний з волонтерами розроблений проект під назвою «Мрія».
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!